Як БіБі допоміг евакуатору. Евакуатор після робочого дня їхав додому. Він сьогодні гарно попрацював і допоміг багатьом машинам дістатися до майстерень, де їм надали допомогу. Але зненацька почався дощ, і одну ямку на дорозі залило водою. Її важко було відрізнити від звичайної калюжі, тому евакуатор в'їхав у неї і пошкодив колесо. О, і з таким колесом евакуатор не доїде додому. Треба їхати у майстерню БіБі і відремонтувати його. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Тим часом БіБі наводив лад в інструментах. Він уже майже закінчив. Залишилося знайти останній гайковий ключ. БіБі побачив, як кульгає з поламаним колесом евакуатор, і спитав.
Що сталося з твоїм колесом?
І евакуатор розповів про свою пригоду, про те, як він їхав дорогою і не помітив яму, що сховалася під калюжею. БіБі не вперше стикався з такою поломкою і тому знав, що робити.
Не хвилюйся, ми тебе полагодимо, правда, малята? А з чого ми почнемо? Давайте спершу піднімемо машину на підйомник.
Майстерня БіБі.
А тепер треба зняти поламане колесо. Давайте підберемо нове колесо. Колесо складається з диска і покришки. Для початку виберемо диск і приміряємо.
Можливо, цей?
Ні, це від велосипеда.
Тоді, можливо, цей?
<laughs> Ні, це ж спінер.
Тоді, скоріше за все, цей. Він ідеально підійшов.
Угу. Тепер треба підібрати покришку.
Може, оця?
<laughs> Ні, це ж гусениця від бульдозера.
Тоді, можливо, ця? Звісно, підходить, але якась завелика. Це, напевно, від трактора. Тоді, скоріше за все, ця.
Югу, ремонт закінчено.
Майстерня БіБі.
Евакуаторе, тепер ти як новий.
Постарайся бути уважнішим на дорозі і не в'їжджати більше у ями.
Тепер евакуатор об'їжджатиме усі калюжі та ями на дорозі. Дякуємо, БіБі. Як БіБі допоміг тягачу. Сьогодні на небі хмари і крапає дощик. Це тягач. Вантажний автомобіль, призначений для буксирування причепів і важких вантажів. Він дуже сильний. Після дощу земля розмокла і стала м'якою. А тягач давно не міняв свої колеса. Його шини зовсім стерлися. Ось чому він не зміг зрушити з місця. Здається, настав час звернутися по допомогу до автомеханіка. З такими поганими колесами на будівництві багато не зробиш. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Угу. О! Добрий день. Чим я можу вам допомогти?
І тягач розповів БіБі, що з ним сталося.
Ой-ой-ой-ой, це нікуди не годиться. Усе ясно. Ваші шини стерлися від важкої роботи, і їх треба негайно замінити. У мене якраз є новісінькі колеса. Ага. Я зняв старі колеса. Тепер треба встановити нові.
Малята, давайте разом допоможемо БіБі підібрати колеса до тягача. Що ж нам установити на тягач?
<laughs> Та це ж колеса від велосипеда. Вони не зможуть витримати великої ваги і зламаються. Нам треба пошукати щось інше. Оу! Ці дерев'яні колеса згодяться для воза, який тягне кінь, але тягачу вони точно не підійдуть. Дуже добре. Ці колеса нам підходять.
Тепер з новими колесами ви зможете тягти будь-який вантаж.
Хвилиночку. Ви ж не поїдете такий брудний по вулиці. Ходити невмитим і брудним дуже соромно і шкідливо для здоров'я. З бруднулями ніхто не буде дружити.
Бути чистим завжди приємно. Зараз ми швиденько змиємо увесь бруд. Що ж нам вибрати?
<laughs> Зараз хтось тут буде чистим. О, <laughs> дуже оригінально.
<laughs> Ні, компотом ми точно не митимемо тягач.
Може, чашка з чаєм?
Чашку чаю ми вип'ємо з печивом, але тягач чаєм ніхто не миє.
Шланги з водою.
Ну, звісно, водою ми змиємо увесь бруд. Роботу виконано. Тепер ви можете повертатися на будівництво. До побачення.
Майстерня БіБі. Малята, сьогодні ми дуже гарно попрацювали. Тягач повернувся на будівництво і зміг зрушити з місця дуже важкий вантаж. Чудова робота! Як БіБі допомагав збирати підйомний кран. Сьогодні БіБі знову вирушив на будівництво, де він слідкуватиме за тим, щоб усі машини були справні. Здається, на майданчику виникли проблеми. Ой, сьогодні мали збирати підйомний кран. Але автокран зламався, і тепер всі відстають від графіка.
Ага.
БіБі, може, ти якось допоможеш?
О!
Ну, звісно. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Так. Тут обірвана лебідка. Треба встановити новий моток.
Може, оцей?
Ха-ха, ні, за допомогою цього хіба що дитяче відерце підняти можна.
Тоді, можливо, цей?
Канат, звісно, міцніший, та навряд чи він допоможе.
Тоді спробуй цей.
Угу. Зараз я його закріплю і приєднаю гак. Чудово! Треба перевірити, чи можеш ти ним керувати.
А це ще що таке? Гідромотор барахлить. Зараз витягну. Потрібен новий. Давайте його знайдемо. Ну що, ви бачите те, що нам треба? Та ось же він! Ура! А тепер встановимо його. Спробуй ще раз щось підняти. Ого! Ого! Ну все, годі, опускай. Нам час працювати. Хапля. О, здається, час будувати підйомний кран. Спочатку для крана роблять бетонну основу, щоб він міцно стояв на своїх ногах і не падав. Потім за допомогою нашого друга автокрана збирається кілька секцій. Вони скріплюються між собою за допомогою деталей, які називаються монтажні пальці. Після того, як перші кілька секцій було змонтовано, на них надягається телескоп. Ця секція відрізняється, вона ширша і ніби їздить по вужчих угору вниз. Після цього встановлюється кабіна оператора і поворотний механізм, на який будуть встановлені стріла і контрстріла. Обидві частини монтуються на землі і піднімаються нагору за допомогою автокрана. Далі підйомний кран може збирати себе сам. За допомогою власного крана він піднімає чергову секцію і встановлює у телескоп, де її кріплять до готової основи. Кран повторює ці дії доти, поки не буде досягнуто необхідної висоти. Оскільки на цьому майданчику будують хмарочос, кран буде дуже-дуже високим.
Бібі, це так цікаво. А ще тепер, коли кран збудовано, будівництво нарешті йде за планом. Добре, що ти зміг допомогти.
Завжди з радістю.
Майстерня БіБі. Підйомний кран збудували, і будівництво нарешті пішло своєю чергою. Виконроб більше не сердиться, а всі машини з задоволенням виконують свої завдання. Робота нашого автокрана теж продовжилася, адже тут так багато вантажів, які треба підняти чи пересунути.